Привіт, мене звати Яна Супоровська, я українська журналістка і сценаристка, і ви слухаєте «Культурний трибунал». Нещодавно моя близька подруга, вона українська письменниця, розказала мені про слово, яке було гаслом українських дисидентів. І це слово «випростатись». Знаєте, мене аж різонуло те, як сильно і точно воно пояснює поняття гідності. І, власне кажучи, цей подкаст для мене, він теж про один із способів нарешті випростатися, нарешті випрямити спину, заявити про наші права і розказати наші історії про те, як Росія століттями краде в українському мистецтві, в культурі, в науці, аби потім видати це все за своє. Ми нарешті можемо не просто говорити про це, а ми можемо вимагати повернення і справедливого суду. І перш ніж ми зараз почнемо нову історію, я хочу подякувати кожному амбасадору і амбасадорці The Ukrainians. Друзі, це завдяки вам виходить цей подкаст і багато крутих інших проєктів. Підтримуйте українські медіа, долучайтеся, лінк буде в описі. Пані та панове, на цьому засіданні нашого культурного трибуналу ми розглянемо справу про найзагадковішого художника минулого століття. Якою магією володів він, що за його картини досі тривають битви на головних аукціонах світу на десятки мільйонів доларів? Як Росії вдалося вкрасти цілу людину? І як нам повернути генія світового калібру назад Україні? Ну а тепер давайте запустимо перший матеріал нашої справи. Уявіть себе зараз посеред маленького старовинного містечка. Тиша. Похмурий сірий ранок. Сталеве небо аж тисне на маленькі вулички, вимощені побитою бруківкою. Повітря густе і напружене. Раптом ранкову тишу розрізають чиїсь кроки. Оминаючи калюжі, куцим тротуарчиком чимчикує чоловік у темному плащі. Він проходить у кінець вулички. За якусь мить ми бачимо чорнявого підлітка, закутаного в трохи завеликий на нього піджак. Він вичікує, доки чоловік у плащі пройде досить далеко, і потім, наче кіт, тихенько скрадається слідом за ним. Чоловік в плащі переходить дорогу, завертає до маленької крамниці. Там зупиняється і починає розглядати її вітрину. Підліток теж підкрадається поближче. Він намагається, ніяк не виказавши себе, розгледіти обличчя чоловіка. Тим часом до вітрини підходять нові люди.
Усі вони роздивляються картину, виставлену у вікні крамниці. На невеликому полотні зображена річка, каміння, якийсь крихітний прив'язаний човник. На перший погляд простий пейзаж. Але є в ньому щось таке, що магнітить до себе погляди людей. Оці магічні переливи місячного сяйва по воді гіпнотизують глядачів. Це був 1894 рік, Сумщина, містечко Конотоп. Той чорнявий підліток – це Кажік. Ну так його ніжно на польський манір називають вдома. Або ж Казимир Северинович Малевич, як його згодом буде знати увесь світ. І в тій вітрині маленької крамнички у Конотопі була виставлена його перша робота. Власне, Кажік до останнього про це не знав, бо він сам би ні за що на таке не пішов. Картину під назвою «Місячна ніч» без відома самого Малевича його друг попросив розмістити в місцевій крамниці. Казимир був ошелешений і реакцією глядачів, і тим, що картину одразу купили. До речі, за 5 карбованців. Запам'ятайте, будь ласка, цю суму, ми до неї ще повернемось. З невпевненого і трохи крінжуватого підлітка Малевичу вдалося перетворитися на майстра, який змінив усі закони мистецтва світу. Ну, тільки уявіть, одна людина знесла до бісової бабці всі існуючі рамки й правила і показала усім такий погляд на світ, який досі не дає цьому світу спокою. Сучасники описували Малевича як генія, який манив і гіпнотизував. Розказують про це історію. Якось Малевич проходив повз художню школу. Там тусила зграйка абітурієнтів, які чекали вступних іспитів. Між ними пробігло шепотіння. Це ж Малевич, Малевич іде. І коли художник проходив повз натовп майбутніх студентів, ті намагались легенько і непомітно його торкнутись на удачу. Про Малевича світ за межами Союзу дізнається майже випадково, коли йому вийде вирватись на коротку поїздку у Німеччину. Художник на той момент уже став свідком голодомору в Україні, репресій, тому він добре розуміє, що кровожерлива імперія от-от дістанеться й до нього. І Малевичу вдається неймовірне вивезти в Німеччину архів робіт, але самому залишитись там не виходить. І поки весь світ шаленіє від генія, обговорює його новаторський напрямок, совєти звинувачують Малевича в шпигунстві. Він помирає хворим у злиднях, не маючи чим платити за їжу. А зараз буде ще один матеріал справи.
2018 рік, Нью-Йорк, Манхеттен, Рокфеллер Плаза. Якби розкіш мала прописку в паспорті, то там була би записана адреса цього хмарочосу. Чуєте запах? Так, тут навіть повітря пахне доларами. Ми з вами бачимо худого чоловіка з переляканим обличчям. Він дуже поспішає, його кросівки тонуть у м'якому килимі, доки він підтюпцем біжить коридором. Чоловік залітає в якусь темну кімнатку, міцно замикає за собою двері. Помітно, як сильно він нервує. У двері починають стукати. Він метушиться, хутко стягує з себе джинси, футболку. По дверях тим часом тарабанять ще гучніше. Чоловік, ще більше нервуючи, знімає з вішака костюм і сяк-так одягається. Потім хапає зі столу білі рукавички і відчиняє двері. У коридорі він бачить чоловіка, одягненого точнісінько, як він. Той кричить: «Нарешті! Якщо запізнимось, нас приб'ють!» Уже вдвох вони залітають в сусідню кімнату. Там натягають на руки свої білі рукавички, потім підходять до стелажа і дуже, дуже акуратно виймають звідти якийсь прямокутник. Чоловіки повільно і обережно підіймаються зі своєю ношею східцями, відчиняють двері і опиняються на сцені. В наступну мить зала вибухає оплесками. Це аукціон «Крістіс», де починаються торги за одну з найбажаніших картин світу – супрематичну композицію Казимира Малевича. Картина була продана за рекордні майже 86 мільйонів доларів. Пам'ятаєте, за скільки купили першу картину Малевича? 5 карбованців, так. Але в цій історії для нас важливі не ці мільйони. Давайте зараз зайдемо на сайт аукціонного дому «Крістіс». До речі, ви потім можете теж це самостійно перевірити. Так, ось вона, продана у 2018-му супрематична композиція Малевича. А тепер відгадайте, в якому розділі вона розміщена. Російське мистецтво. І далі цитата з опису продажу картини Малевича. Наразі ми маємо рекорд за найвищу ціну будь-коли сплачену за російську картину на публічних торгах. Ну, тобто один з найбільших авторитетів продажу мистецтва безапеляційно вважає Малевича російським. І так думає, на жаль, півсвіту. А зараз давайте чесно. Ну от, що ми знаємо про Малевича? Що там за усіма цими геометричними фігурами, за цим густим чорним шаром фарби його розпіареного всіма квадрата? Чому Казимир Малевич для нас, України, такий важливий? І чому Росія так за нього вчепилась?
Бо Малевич – це зброя натівського калібру у світі мистецтва. Це бренд світового рівня. І він міг би бути нашим українським брендом, але став іконою русского авангарда в світі. Для Росії це така сама війна, в якій вони наївно тішаться, що перемогли, бо начебто Малевич дорівнює Russian. Тут, до речі, варто додати для справедливості, що є ще дві країни, Польща та Білорусь, які теж вважають Малевича своїм, але вони чомусь не заперечують при цьому, що Малевич ще й український. У центрі Санкт-Петербурга зберігається цікавий документ. У тамтешньому архіві КГБ лежить така товстенька вицвіла папка зі справою художника Казимира Малевича. Та простіше викрасти горокракс з-під носа Волан-де-Морта, аніж українському досліднику отримати до неї доступ. Але одного разу трапилося диво. Хтось із псів режиму дав слабинку і пустив у цей архів Ірину Вакар, російську дослідницю творчості Малевича. Їй, звісно, заборонили робити копії справи, але дослідниця від руки переписала собі цей цінний документ. І зараз ви почуєте унікальну цитату зі стенограми допиту Малевича, що відбувався у 1930 році. Прізвище – Малевич. Ім'я по батькові – Казимир Северинович. Національність – українець. Саме отак відповідає Малевич на допиті в ленінградських чекістів. Ймовірно, саме це було і записано в його паспорті, бо анкету на допиті не могли скласти без документів. Що ще? Маємо запис в метричній книзі київського костелу про народження митця в Києві. Своїми вчителями він називав українських художників, зокрема Миколу Пимоненка. А ось що Малевич пише в автобіографії. «День у день ходили ми з Левом Вачевським на етюди влітку. Згадували Україну. Він та я були українцями». Ну і ключове, на всю творчість Малевича дуже вплинуло саме українське традиційне мистецтво, про що кажуть і дослідники, і пише сам він у спогадах. І от на цьому моменті ми могли би сказати: стоп, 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 вимикайте цей подкаст, розходимось. Малевич наш, ну про що тут взагалі говорити? Але це в нормальному світі. Ми ж маємо справу з чемпіонами по крадіжках. Саме тому боротись за українського художника-авангардиста Казимира Малевича з Росією так непросто. Як взагалі можна вкрасти цілу людину? Жодної магії, лише дуже дешевий примітивний імперський фокус. Стежимо разом за руками. Рух 1. Зухвало дивимося в очі і непомітно підчищаємо в матеріалах, статтях, фільмах усі згадки в біографії Малевича, які пов'язані з Україною.
Рух 2. Впевненим голосом кажемо: Казимир Малевич – основоположник російського авангарду. І рух 3. Витрачаємо дуже, дуже, дуже багато грошей в просуванні в світі бренду «Малевич російський». Вуаля!
A Russian artist named Kazimir Malevich joined in the movement of Cubo-Futurism, bringing both styles into one.
The Russian avant-garde flourished in the Russian Empire and the Soviet Union.
The Black Square by Russian artist Kazimir Malevich is a really big deal in art history.
Як нам відстояти Малевича як нашого митця в світі і чи можливо це взагалі? Щоб розібратися, запрошуємо на наше засідання Тетяну Філевську, креативну директорку Українського інституту і дослідницю творчості Малевича. Пані Тетяно, готуючи цей епізод, я дуже багато часу провела на російських ресурсах, які пишуть про Малевича, і у багатьох з них є одна примітна деталь. Вони вже ж називають його російським художником. Часом навіть готові визнати, що він мав польське походження, але ніколи і ні за що не вказують, що він був українцем. Чому?
Власне, в Українському інституті, де я наразі працюю, ми зробили дослідження російської пропаганди за кордоном останнім часом. І що цікаво, в своїй роботі за кордоном, та в своїй, як її назвав директор Ермітажу, спецоперації Росії на Заході, росіяни дуже чітко підбирають те, з чим вони заходять. Та? Тобто ті теми, ті наративи, ті конструкти, які їм дуже зручні. Ну, я думаю, це пов'язано, власне, з тією ситуацією, та, з тим фоном інформаційним, який панує в Росії останні, принаймні, 10 років. Та, оце намагання всіляко викликати зневагу, ненависть до України і небажання будь-що асоціювати з Україною.
А чому росіяни так сильно вчепилися в Малевича? Навіщо він їм?
Ну як, вони сформували за 60 років бренд великого російського авангарду, який неможливо уявити без Малевича. І коли вже якби тремтіла і потім згодом впала залізна завіса, одна з речей, які цікавило Захід в Росії, був авангард. Власне, не тільки як культурне явище, але й як предмет ринку. І, відповідно, росіяни відразу схопили, скажімо так, те, що це дуже вигідно, комерційно вигідно, тому що це величезний сегмент ринку, це величезні гроші.
До речі, про гроші. От аукціон Крістіс розміщує продану картину Малевича в розділі «Російське мистецтво» з підписом «Картина російського митця». Чи є у нас шанс це змінити?
Я думаю, що є. Я думаю, що світ змінився після 24 лютого. Світ зрозумів про те, що Росія назавжди втратила свій статус, не знаю, великої держави, супердержави, культурної держави. Українці сьогодні переписують цю мапу. А багато хто вже відмовився від ось цього визначення Russia and East Europe, та, наприклад, як це там досі залишається в якихось аукціонних будинках, але я думаю, це справа майбутнього.
Інколи здається, що в світі авторитет Малевича вищий, ніж в Україні, де він народився. Чому нам взагалі зараз так важливо говорити про повернення собі Казимира Малевича як нашого митця?
Уявіть собі, якби зараз таке трапилось, та? Якби зараз в нас просто знищили всіх наших митців, музикантів, письменників. Ми би від цього оговтували ще 100 років, та? Тому ми зараз не можемо цього допустити. Тоді в 30-ті роки це сталося. Та? Ми втратили ціле покоління, цей зв'язок, цю тяглість, ці напрацювання, але вони залишились в їхніх творах. Малевич і інші митці авангарду – це дуже важливий крок в, власне, формуванні українців як модерної нації. Ми не є культурою селян, як нас хотіли завжди так кодифікувати в Радянському Союзі чи в Російській імперії. Ми є сучасною нацією європейською через те, що вони були, вони проробили цю роботу і вони такими себе усвідомлювали. Власне, те, чим захоплюється сьогодні світ, дивлячись на сміливих українців, це те, якою сформувала нас наша культура.
І насамкінець. Одна з небагатьох залишених в Україні робіт Казимира Малевича зберігається в маленькому музеї в селі Пархомівка на Харківщині. На тій Харківщині, яку росіяни нещадно намагаються знести з лиця землі всією зброєю, яку мають. Селу Пархомівка пощастило опинитися далі від лінії фронту. Картина Казимира Малевича, українського новатора і сміливця, зараз надійно охороняється від російських ракет. Вона не дістанеться росіянам, як не дістанеться їм і наш Малевич. І я традиційно повторю, доки ми пам'ятаємо і доки ми говоримо про своє і про своїх, доти у нас усіх є шанс їх повернути. Це був «Культурний трибунал». Дякую, що були з нами. Ставте, будь ласка, нам зірочки на Apple Podcasts і обов'язково залишайте коментарі, тому що нам дуже важливий зворотній зв'язок.